Добрий день. Добрий день.
До кінця вересня. Ні, мені добре, я встала, зафіксувала. Добрий день.
А працювати ніхто не міг. Всі казали не так, а готові працювати були одиниці.
Балотувався в Рівненській області. Ваш, да, виграв. А де він, а де вони?
Міністр оборони.
Так.
А як ви дивитесь?
Ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять герою, нашого земляка, захисника України, який віддав своє життя за незалежність, свободу, за всіх з нас, Мармуса Василя Володимировича. Він був сильний та мужній, справжнім патріотом своєї держави. Таким він був і таким залишиться в нашій пам'яті. Церемонія відкриття барельєфа Мармусу Василю Володимировичу оголошується відкритою.
У війні за незалежність України народилася нова нація, яка має творити свою культуру та історію. Ми повинні зберегти у своїй душі пам'ять про тих, хто віддав найдорожче – життя. Почесне право відкрити барельєф пам'яті захиснику України, герою Мармусу Василю Володимировичу надається його дочці Софії та Бобру Володимиру.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Освятив цю пам'ятну дошку Яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки того, хто відійшов у вічність, бо Ти є освячення наше, Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, дай перемогу благовірному народові над супротивниками і хрестом Твоїм охорони люд.
Молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спаси нас, бо Він добрий і чоловіколюбець.
Та дитинка, донечка, відкривала цю пам'ятну дошку. Хто-хто, а ця дитина сьогодні розуміє ціну України разом з мамою, своєю дружиною, покійного Василя, і батьками, які ось тато з мамою. Але ми, дорогі, сьогодні повинні пам'ятати єдине, що це для вас, для майбутнього покоління ця дошка стоїть. Не для нього. Йому там нагорода в небі. Йому вже не потрібна ця слава, ця дошка. А це для нас наука, пам'ять про те, що ми пам'ятаємо героїв і на їх житті вчимося, як ми маємо жити. Це для нас наука, дорогі. Кожен раз, коли буде проходити сюди ті учні, входити, чи працівники, вчителі, наприклад, тут, кожен раз подумає, він коротке життя прожив, але як достойно він прожив. А що я зробив?
Сьогодні хотів би сказати такі слова: «Хто вірує в мене, ніколи не помре, але буде жити вічно». Сьогодні ми були на святкуваннях в центрі міста з самого ранку. Знаєте, і постійно таке є, такий тягар, біль тих родин, які були і так само тут. А я сьогодні хочу сказати, щоб ми трошки пішли далі, бо цей тягар і біль, і таке велике горе нашого народу, цієї війни, він просто нас пресує так сильно, потужно, що ми не можемо далі рухатися і йти. І тому хочемо йти далі у ці надії життя. Бо каже Ісус про це словами. Він тільки каже, але також і діє у цьому, бо Він, який воскрес із мертвих, дарує життя. І тому, хто вірує в Нього, ніколи не помирає, він буде жити. Який любив Україну, який любив Бога, який любив своїх батьків, свою родину і який любив музику.
Який завжди був що? Життєрадісним, веселим, натхненним, запалював інших. І сьогодні також він є з нами. Тут, може, невидимо, так як ми бачимо один одного, але у невидимий спосіб він є. І сьогодні також надихає нас, надихає нас до життя, до надії, до перемоги, до того, що він віддавав для того, щоб жити. Хай Господь дарує для нього Царство Боже, а для нас що? Радість і також велику гордість, що ми маємо таких людей і таких героїв. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Василь Мармус був бандуристом за покликанням, за суттю. Поруч з тим, що грав він на багатьох інструментах, саме бандура була його першим і правдивим захопленням.
Перші кроки здобуття знань він освоїв в нашому навчальному закладі. Василя захоплювала гра на бандурі, бо саме цей інструмент доносить звуки кривавої битви, як клич славних козаків-запорожців. У душі він був козаком-кобзарем. Адже кобзарі були людьми виняткової моральної чистоти і громадської гідності. І тому не дивно, що саме він міг поєднати в слові, музиці та співі особисте і з такою силою заявити почуття свого обов'язку перед батьківщиною. Адже виріс у знаній в наших краях патріотичній сім'ї. Його батько Володимир Мармус, відомий громадсько-політичний діяч, член легендарної Росохацької групи, яка в ніч на 22 січня 1973 року вивісила у Чорткові українські прапори. За це його засудили до 6 років позбавлення волі у колонії суворого режиму з наступним засланням на 5 років. Але незламний дух українця після всіх випробувань, які впали на його долю, повертає Володимира на батьківщину. Сини Володимира Мармуса зростали в сім'ї, де шанували українські традиції і символіку, знали історію своєї держави, яка передавалася з пошаною із покоління в покоління, що й дало поштовх у подальшому виконанні репертуару національно-патріотичної тематики. Коли пальці музиканта торкалися променів струн, загоралось якесь зримне світло, його внутрішнє сонце не згасло, воно і далі світитиме у зображенні, звуці і в наших спогадах.
Сяяли на сонці шаблі Запорожців, як вони на конях очищали світ, козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славу ти, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід.
До слова запрошується голова міста Шматько Володимир Петрович.
Всечесні отці, шановна Софійка, дружина, тато, мама. Ми не можемо підібрати слова, щоб якось розділити ваше горе. Ми не знаємо, той, хто не втрачав дітей, хто не втрачав рідних, можливо, і не розуміє, в когось в житті в різному буває, але ви дуже маєте пишатися тим, надзвичайно пишатися. І кожного дня, коли будемо молитися Богу, молитись, дякувати Богу, що послав вам такого сина, такого батька і такого чоловіка. Життя можна по-різному прожити. Ми не знаємо, коли і де, в якому місці ми завершимо цей земний шлях. Ніхто не знає. Но так, як загинув наш герой України Василь Мармус, це велика честь. Але ми живемо, ми мусимо жити, хоча б тому, що живе Софійка. Живе без батька поряд, але вона сильна. І вона продовжить татову справу. Не помирати за Україну, а жити за Україну потрібно. Але як потрібно жити? Жити власним прикладом. Я пам'ятаю Василя погляд. Я йому тиснув руку, коли весною минулого року він був у нас в будівлі міської ради, в мене в кабінеті міського голови. Ми йому давали на фронт речі, які він брав, які потрібні були тоді, нам передавали наші друзі за кордону. Я з ним довго говорив, запитував, ти точно йдеш, сміливий? Каже, так, я прийняв рішення, я йду, я повинен, а хто як не я, і так далі, і так далі. Його неможливо було нічим переконати. І не потрібно, мабуть, це, мабуть, було би дуже неправильно.
На початку червня місяця у місті Берегове Закарпатської області, де ми були на благодійному заході. Запросив нас туди міський голова Золтан Баб'як. Він є сьогодні з нами присутній тут, в Чорткові, пане Золтане. Там, в вашому будинку, ми побачили цю працю вашого відомого закарпатського художника. Ми з колегами моїми підійшли і запитали: це продається? Пан сказав: не хочу, але продам. Я кажу: а знаєте чому? Бо це я побачив асоціація з Василем Мармусом. Розірвані кайдани і струни з колючого дроту. Його любима бандура. І ми в колективі міської ради зібрали гроші, всі працівники здали гроші, і за певну суму викупили цю річ і даруємо для нашої музичної мистецької школи на пам'ять про великого генія, великого молодого генія України. Прийде час, і діти, які тут будуть навчатися, вони будуть брати приклад, як потрібно боротися, а саме головне – розвивати свій талант. Світ схиляє голову перед хоробрістю героїв, які зброєю захищають весь світ від московської чуми. Ви маєте прикладом продовжити розвивати культуру світу, де панує любов, де немає зброї, де немає сили і ненависті. Якщо українські діти, та як оте сонце з бандури, будуть віддавати всьому світу, цей світ стане добрішим. І це велика надія на випускників і учнів, учениць нашої школи.
Вічна пам'ять загиблим героям. Церемонія відкриття барельєфу Мармусу Василю Володимировича оголошується закритою.